Різдво Христове назавжди залишає у наших душах світлу віру і надію, спонукає до добрих справ. Ось і сьогодні вкотре з добром у серці у місті відбувається акція «Подаруй дитині вишиванку», яка об'єднує зусилля Луцького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей, молоді, магазину салону «Волинський сувенір», благодійного фонду «Фонд Ігоря Палиці Новий Луцьк», вишивальниць, які віддають тепло рук і сердець у єдиному прагненні заради посмішок і радості дітей.
На Різдво Христове від хати до хати, і з вертепом хлопці йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях їм прокладає, Вифлеємська ясна на небі сіяє. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Весело співаймо.
Ідея акції «Подаруй дитині вишиванку» належить Тетяні Йосипівні Палиці. І в 2011 році, коли вперше відбувався цей захід, дарунок вишиванки отримали діти-сироти, ті дітки, котрі не мали можливості в сім'ї бути обдаровані таким сімейним і національним оберегом, як вишита сорочечка. Але кожного разу, як ми проводили цю акцію, з'являлися якісь нові такі додаткові або ідейні елементи, або художні елементи. І чим більше у нас ставало партнерів, тим цікавішим, я хочу сказати, ставав цей захід. І дякуючи тому, що у нас вже другий рік є в таких гарних партнерах мистецька студія «Олеарт», ми вирішили об'єднати два заходи, адже цільовою аудиторією є діти з особливими потребами. І тут ми бачимо, що на цьому заході ми не тільки вручаємо подарунки, так би мовити, і символічні, і матеріальні, але разом з тим оці роботи, які представлені, вони ще і дарують духовну радість, радість, яку можуть подарувати мистецькі роботи від спілкування з красивим і чимось вищим.